Ну що, друзі, всім привіт! На зв'язку тринадцятий місяць. Сьогодні в мене знову виходить відос, де я граю на ФПшному мідовому Рубіку. Пік проти мене доволі таки цікавий, є що поробить. Звісно, мідова бруда — це взагалі неприємно, буде тяжко проти неї стояти. А, але, в принципі, спробуємо, спробуємо. Можливо, там челік, е, ну, не дуже жорстко грає, хоча я не знаю, ніби по профілю не ясно, я дивився. А що хочу ще сказати перед початком відосу, дуже сильно хочу вам сказати дякую за те, що ви підтримуєте мене в коментарях, ставите лайки, підписуєтесь на канал. Мені дуже приємно. Це мені, ну, це мене дуже сильно мотивує знімати для вас і надалі ще більше дота контенту. Тому попрошу вас підписатись на канал, до шестисот підписників залишилось дуже мало, тому я чекаю підписку саме від тебе, дорогий глядач, хто зараз це дивиться. А от, також окремо зараз виділю пару коментарів, які я читав, і мені реально було дуже приємно їх, ну, бачити, читати, і взагалі, ну, я, ну, я люблю так ввечері сісти, почитати коментарі якісь нові. І реально, ну, дуже приємно. Всім дуже велике дякую. Е, так, мід, та, проти бруди стоїмо. До шостого левела проблем немає. Після шостого левелу проблеми з'являються. А, тому що я не зможу з нею нормально хітуватись, вона буде визивати паучків, включати відхил, ну і коротше, ви все це знаєте. Можливо, зможу її вбити до шостого левела, було б взагалі ідеально, щоб я перший забрав її паучків. А от, і типу так, то в принципі все норм. Пік там нормальний, є кнопки, які можна вкрасти, це, ну, звісно, всі скіли Магнуса, всі імбові. Все, включили відхил, пішла хілитись, ну а ми її будемо харасити. Потроху підхарасу, що підхарашувати. Тангу схаваємо. Будемо в два нуля йти все одно, не хочу я ботл брати, тому що вона на паутині все одно буде швидше до рун підбігати. А я тапок брати, ну, не маю ніякого бажання. Що ще? Пуджик є. Пуджик, якого, звісно, хук. Хук я дуже люблю. Всі гравці на Рубіках люблять хук. А от, вони там челік в чаті просив, щоб ми його забанили. Ну, але, не знаю, ми зразу пікнули щось героїв на Бріста, і Рубіка ми зразу пікнули, тому е, Пуджик не забанився. Потім що? В Ліча теж є кнопки класні, але під Ліча бажано купити ще Аганім. Опа, це от неприємно. А під Ліча бажано купити Аганім, не бажано, а... Бля, я забув включити. Коротше, під Ліча треба купити Аганім.
Тому що його цей Sinister Gaze, він під Аганімом буде прям імба, особливо на Рубіка. По-перше, пачки легко фармляться, по-друге, це дуже такий довгий контроль. От, а це якраз мені і потрібно. Ну і все. Більше нічого казати я, ну, все, що хотів, я сказав. От, тому, та, дякую, підписуйтесь, і все буде класно. Відоси будуть виходити регулярно. Так, шостий level я апнув, і бруда приїхала. А ні, не приїхала, я теж буду хілитись. Я думав... А, та, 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 та. Ух, клас, я люблю бруду вбивати, це вообще, вообще клас. От я вбиваю бруду, в мене зразу плюс мораль. Не знаю, як нахуй вообще люди ті, тих всіх брудмазерів пікають, фу. Не поважаю таких людей. А вона по-любому піде в арчі, тому я думаю, тут буде фастовий вихід в, в Юла. Так, рунка тут, окей. Поставимо вардік сюди і відправимо в кур'єра. Ага, вона паучків. Паучки візьмемо, паучки це імба. А, тому що, ну, коротше, паучки це імба. Головне зараз не підставитись.
Twelve seconds later.
М, ну, в принципі, норм. В принципі, норм. Бруда пішла в ліса, але це все херня. Вона потім може в будь-який момент вийти і трахнути.
Hello there.
От як зараз. От як зараз, от як зараз. Не, не встав. Ну я кончений, я знав, що не треба так робити, і все одно пішов і здох. Так, прийшли на бот, давайте попробуємо на боті щось вбити. Я не знаю, що наші кончені роблять, ніхто не підходить. Во, Бріст іде. А треба попробувати дровку вбити, або хоча б ліча. Ну, коротше, когось. Когось, опа. Є, забрати. Давайте, зв'язуй, зв'язуй. Добре. Є, сюди. Окей, kill є. Зараз бруда по-любому, я впевнений, біжить, біжить вже, летить сюди. Ні, не біжить. Ладно. Так, біжимо на топ. Ой, на mid. Давай. Ні, здохла. Не здохла. Окей, цей здохне. Не повезло трошки, в неї стіки були. Але нічого, нічого, нічого. То все, пацани, нормально все буде. Да, чо ти? Ну ти чо, бля, ви що кончені? Що ж ви такі сикуни то, я не понімаю. Ого. Потужно. Так, Р П буде, Р П не буде. Я поняв. Я поняв вас. Все, до побачення. І ще й зараз я приїду, тому що бруда за мною біжить. Ні, не біжить. Так, намічається fight.
І що в нього є? Ай-яй-яй. Засейвлю, засейвлю, окей. Хук він вже просрав, тому Дазл виживе. Дайте мені kill. Добре, я вмер. Ні, я не вмер, я живу. Що в нього є? Паучків! Є, сюди! Triple kill! Паучками добив, її ж паучками, похуй мені на тих пауків. Де вони? Ладно. Пауки ж мали заспавнитись, тому що я її вбив, але вони щось не, не захотіли. Ну і ладно, нахер вони мені впали ті восьминоги. Я ж маг, а не... а не павук. Правильно? Правильно. Blink в мене вже є, все нормально, поки що все прям дуже добре. А от, танго схаваємо. І що у нас, яка руна? Дайте мені, напевно, що я хочу. Хочу хасту. Бля, де де. Ну ладно, візьмем. І напевно зараз піду в... що? Та в Аганім? Да, підемо в Аганім. Так, я би спробував, звісно, попробувати щось, спробував попробувати. Я би, звісно, спробував щось на міду, але я сумніваюся, що щось вийде. Так, трохи от, паучків. Три паучків вбити. Де? Я зараз блінканусь туди. Чи вона не байтить паучками? Байтить? Ні, не байтить. Ну, хоч, хоч щось та я й забрав з тих паучків. А, в мене троль далі фідить. Ну, один п'ять і два п'ять. Моя команда, до речі, так, тримаю в курсі. А, так, ні, ну ми її не вб'ємо, ми її не вб'ємо, нема сенсу навіть туди йти. Що в нього є? Знов, блядь, цей. Він що, не натискає взагалі ніякі інші кнопки, чи що? Хм. Ну, ладно. Можливо... Ні. До речі, цікаво, чи в мене оцей е... Sinister Gaze під Аганімом буде забирати паучків і як, так само, як і кріпів. Тому що коли я юзаю Sinister Gaze під Аганімом, то я можу лутати, ну, любу пачку одразу, я її вбиваю. Так, давайте підкинемо його сюди. Ой-ой. Ой-ой. Добре. Ні, не добре. В нього знову це... Мені не зараз магну з'їсть. Не з'їсть. Бо я... Бо я геній був, мав би бути. Ай-яй, бруда просто ходить, буває мене, ну, команда не підходить. Так, давайте попробуємо вбити Паджерса. Да, то не є проблема, схаваємо його. Добре, віддамо, віддамо kill цьому, е, цьому бездарю, але кріпів я йому не віддам. Тому що кріпи то моє, мені треба фармити, мені треба аганім, щоб я їм катку виграв.
А, це... О, так я ж кончений, виходить. О, ай, геній, геній на Магнусі. Геній на Магнусі, стояти. Добре, я вижив. Боже, як я вижив. Як я вижив! Все, тікати, просто тікати. Вона буде манту собі тарити, окей. Ну, я хоч вижив. Це саме головне, саме основне. Е, ну, тяжкувато. Там ще й дровка з'явилась в моменті. Ну, коротше, ви розумієте, що, що за катка, що за катка вообще. Так, Ліч приїхав. Головне, що він просто... Не цей. Ні-ні-ні. Там вже далеко. Та ні, ну я. Ну ви що? Ага, розкажеш. Р П нажме? Не нажме. Добре, вбили. Так, я полетів звідси. Я не полетів. Чекай, може виживу. Я, я за нею піду. Я ж кончений, правильно? Давай, троль. Хорош, ура! Ура! Молодець, молодець. Нажав кнопку, уж- уже перемога. Давайте я собі тут павутинки простелю, щоб я швидше просто рухався. М, Мені тільки цікаво, чи вона в мене буде, ну, коли в мене сам скіл закінчиться, чи в мене буде далі активна сама павутина, типу, от моя. Що я швидко рухаюсь. Зараз перевіримо. До Аганіма мені взагалі дуже мало залишилось. І, в принципі, чельки навіть почали грати. Це дивно. Так, давайте ще сюди постелимо. Опа, чув хукнув, чув хукнув, хук чув. Я чув, я все чув. Я, походу, кріпа хукав. <laughs> Але коли є наушники, то проблем нема, щоб хук забрати. Опа. Так, троля, троля треба рятувати, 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 рятувати. Куда? Кого? Ну, пиздец, все. Все, приїхали. Як так можна було? В нього що, ульти не було? Як він ульту просрав? Я то думав, що, що в нього, типу, є ульта. А, і ну я тому і пішов воювати, там теж допомагати. А в нього, виявляється, ульти не було. Хм. Бруда собі що купляє? А, не знаю, не знаю, що вона купляє. Дровка, ліч, ліча. Давайте візьмемо, попробуємо щось. Отак от. Опа, поняли? Тавер, захилити. Ух, добре.
Не сюди, я поняв, я сміття. Забийте, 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 забийте вообще. Паджик, а ну давай ще раз хук покажеш. Ага. <laughs> Ай-яй-яй. Йоньк. <laughs> Ой-ой, ну, а то, як я від Магнуса вискочив, то теж було гарно. Ну, напишіть в коментарях, це було гарно чи повна хуйня? От як є. Що все одно я буду знати, що це було гарно. Реально. А, так, опа. Ну її треба вбити. Бля, там цей. Угу. Угу, угу. Тихо. Магнус там щось бігає. А, він його завіс. Давайте піднімем. Піднімем, відкинем. Чекайте. Ай-яй-яй. <laughs> Ой! Ой! Пацани! Пацани, help! Не, все, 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 я тут не виживаю, я тут не виживаю. Ой, троля підхукнув до себе, що він мене врятував. А, боже, як я живу, боже, як я живу. Чому я такий класний? Де пудж? Пудж де? Де пудж? Як я вижив, боже. Я вообще, от в цьому моменті я не хотів пуджати, пуджати, бля, чуєте, що говорю? Я йобнувся. Я не хотів хукати троля, ну, але вийшло так, що я його хукнув, і по ітогу я із-за цього вижив. Ну, це я вважаю вообще свято. Так, тут якийсь fight. Хукати буде чи ні? Не буде. Цього буде. Хукай, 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 хукай. Хорош. Поміняв. Поміняв, він поміняв. Хто не поняв, він поміняв. Та йди нахуй, я виживу. Я безсмертний. Я, сука, безсмертний. Ага, куда? Хе-хе-хе-хе-хе. Ой, яка класна катка. Яка каточка класна. Ла-ла-ла. І дев'ятнадцятий level вже, просто так в моменті апнув. Піду зразу в грижні Юла, тому що хочу від бруди все-таки втікати. А, та, та, окей. А Рошана він забрав? Та, забрав, окей. О, тоді все вообще ок.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стоп. РП нажме чи ні? Чого він РП не нажимає вообще? Типу боїться, що я заберу РП і за цього він його не нажимає? Хм. Який потужний. Опа. Ну це він зря зробив, да. Хук, хук був, але хук не встигну. Не встигну вже хук забрати. Давайте трохи кріпочків заберемо. Бемс. Мені от ідеально було б, якби в мене був оцей shockwave і хук. Ну це прям вообще ідеально. Я зможу і нормально пофайтитись, і якщо що, допомогти. Да, дістав. Паучків всіх бив. Так, підловив. Ну, ну де ж всі? Ну ми зараз підемо, забайтимося. От, про що я і кажу. Підемо забайтимося і здохнемо. Ну ладно, я тоді просто лівну звідси. Чи не лівати? Ні, не будемо лівати. Ой, треба було лівати. Треба було лівати. Дякую. Якщо що, втечу. Давай, поможу, поможу як можу. Ну. Ну хз, треба якось бруду підловити. О, паучків вбив. Все, нема пауків. Там його вже їбуть. Ульта не жметься. Я поняв. А він що, в натурі, типу, ульту просто так жме? Ой, ну ладно, нічого, я не знаю, це от репорти, це все повна хуйня, пацани. Ну, не пайтесь, просто грайте в доту. Їм то поясняти я не буду, тому що якщо вони просто так репорт кидають, то там вже, ну то вже все, то вже потеряні люди. Так, ну що, зараз саме цікаве. Опа, мінус паучки. Мінус паучки. Ла-ла-ла. Опа! Все! Все, пішла жара. Чекайте, чекайте, як довго. Спасіть. Спасіть мене. Добре, є. Ну я буду дефати сам. Я буду сам всіх дефати. Мінус, мінус один. Далі йдем, далі йдем, ловіть його. Ловіть його, мені похуй. Добре. На нахуй. Просто, просто дефаю сам. Сам один ікс дев'ять. Ну ладно, раз то теж мені допомагає. Але все одно. Більшу частину того всього я роблю сам, дайте мені ту пачку. Дивіться, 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 дивіться. Оп. Ви поняли?
Давайте попробуємо його трохи, трохи теж наїбашити. Ага, не получилось. Ну, але це його б'є. Добре. Забрали таке. Та йди нахер, ти що травиш, мать. О, пасажир. На розбите їбало. Куда ти тікаєш? Куда ти тікаєш, бруда, бруд. Мазер. Боже. Я дуже люблю. Я дуже люблю вбивати бруду. Коли ти вбиваєш бруду, зразу настрій піднімається. І це факт. Напишіть в коментарях, любите вбивати бруду чи ні? І чи взагалі хтось з вас на бруді грає? <laughs> Сподіваюся, що ні. Так, зараз знову якийсь fight намічається. Забрали. Є хук і є страх. М-м, що можна придумати з цим всім ділом? Угу, давайте страх. Є. Ні, та, він поміняв. Ну ладно, так теж можна. Хе-хе-хе-хе-хе. Клас, який клас. Ну прям крута. Катка спочатку була, ну, реально тяжка, мені було тяжко грати. А зараз вже все. О, подивіться, отак зробимо. Пемс, сюди! Куда ти? Куда ти проти Рубіка? Ні, таке не контриться. Так, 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 так. Оп! Не я, не я забрав. Ну ладно. Я в цій катці відіграв просто на максимум. Типа я робив все, і помагав, і все, що хочеш. І все, що хочеш, реально. Чуєш, то ми так теж вміємо, ти де? Оп. Не. Не получилось. Опа. Опа, опа, опа. Ага. Та ти приїхав, чуваче. Чуваче, ти приїхав. Ла-ла-ла. Сюда. І ти теж забрав? Та, забрав. Ну, звісно, що забрав. Тому що я хто? Тому що я Рубік. The Grand Magus. Що, просто вивести її, чи що? Просто її одну в РП взяти? Я думаю, так. Тільки мені би її показали. М-м- Ну, одну теж не хочеться. Хотів би і бруду, і її. Оце було б ідеально. А так? Чи похуй? Ну, покажись. О, хорош, легенда.
І пенс. Не знаю, вдруг якась жирна, типу. Що я її, ну, не хватає дамагу з болта. двадцять п'ятий level на тридцять сьомій хвилині. Це, я вважаю, просто імба тотальна. Так, все, її підняли і Р П нажали. Ну, просто так, щоб не втикали. Пимц. І що? А що можу сказати? Катка на початку була реально дуже тяжка, але потім все перетворилось. Ой, ну кончений, дефолт, дефолт, дефолт. Пішов вмер. Я вже думав, що ми зараз підемо, трон знесем, я випущу відео, там мільярд лайків. Але мегакріпи, та. Окей, мегакріпи — це добре. Так, хочу підловити їх всіх в одне Р П. Якось, можливо, получиться. Я якраз в смоках стою ззаді. От, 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 типа щось такого. Ні. Ти подиви, який хитрий. Типа ми його не бачимо. Ти подиви, голова. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, мінус реп, мінус реп. Хук. Ай-яй-яй. Опа, а в мене є гарна комба. А давайте зробимо отак. І отак. Легенда? Геній? Ну, це було гарно. Це було ахуєнно. На цій прекрасній ноті можна катку і закінчувати. Все, пацани, удачі. Все, отака в нас получилась катка. В кінці зробив гарно, і тобі, і тобі удачі. Е, Що? В кінці зробив гарно, Р П, скювер. Ну, коротше, все як має бути. Получилось дуже гарно, мені сподобалось. Тому очікую від вас побачити активність, лайки, коментарі, підписки, ну і, коротше, щось типа такого. На зв'язку був тринадцятий місяць. Найкращий, напевно, що буду не я. М-м, ні, найкращий все-таки я. І ніхто, в принципі, не сумнівався. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Побачимося у наступних відосах по Доті два. До нових зустрічей.